Легкий масаж губ від кисетних зморшок для об'єму. Спочатку розімнемо наші губи, слідкуйте, щоб кутики були вивернуті назовні. Проминаємо губи зліва вправо, всі рухи робимо 3 і більше разів. Проминаємо пальчиками верхню і нижню губу разом. Тепер пероральна техніка, розгладжуємо носогубку, її потрібно повторювати чим побільше, а також довкола ротика проминаємо наші губи. Розминаємо верхню і нижню губу по окремості. Гарно-гарно промасовуємо. І наступний мій улюблений рух веселка від кисетних зморшок. Ми розтягуємо нашу верхню і нижню губу, формуючи так названу веселку. Дуже класно підвищує кровообіг в ваших губах, робить їх об'ємними, краще виконувати по кремі для губ. Робимо верхню і нижню губу і наступний рух від м'язів депресорів піднімаємо зовнішні кутики наших губ. Ваші губи вам віддячать, краще робити по кремі для губ, губи будуть пухкими і спокусливими.